Кількість звернень із сезонними захворюваннями порівняно з минулими місяцями у Криворізькій громаді помітно зменшилась. У амбулаторії кажуть, за останні тижні звернень із захворюваннями на ковід також не надходило. Проте все ж таки радять вакцинуватися.
Вакцинуватися можуть, у нас є зараз коронавак, тільки вакцина китайська. Діти, звісно, у нас всі вакцинація дітей проводиться по календарю, як положено.
Сьогодні в амбулаторії громади працює лише дві медичних сестри, що помітно завдає клопоту, особливо у дні великого прийому.
Якщо великий прийом, дуже важко. І буває, що медична сестра то лі захворіє, то лі в відпустці. Один чоловік остається, це взагалі дуже тяжело.
У разі потреби мешканці можуть звернутися за необхідними ліками та отримати їх абсолютно безкоштовно.
Ну, звертаються люди за допомогою. У нас приходить гуманітарна допомога. Не все таке, щоб ми хотіли, але вона надходить. Якщо пацієнт звертається до нас за допомогою, якщо у нас є з чим допомогти, які медикаменти, ми йому даємо безкоштовно.
Медсестри кажуть, гуманітарна допомога від благодійних організацій надходить практично регулярно. Проте не завжди амбулаторія отримує саме те, що потрібно. Так, замість препаратів першої необхідності у якості допомоги лікарня отримує протиковідні костюми та захисні маски.
Хотілося, щоб більше було від тиску, його дуже мало, практично там одиниці, тому що звертаються саме більше з тиском. От. Обезболюючих, знеболювальних теж хочеться, щоб було більше, тому що зараз от зі спинами, противопростудних хочеться, щоб було більше.
У медичному закладі кажуть, попри все, намагаються надавати мешканцям громади якісні послуги та нікому не відмовляють у допомозі. Знімальна група телебачення КАПРІ з села Криворіжжя спеціально для Капрі Ньюс.